Жінки вісімнадцятого століття. Перенесемося з похмурого кладовища до мальовничого лісу Шемшира, Англія, у тисяча сімсот дев'яносто п'ятий рік. Шарлотта Енсі та Елеонора Морел, дві знатні леді, прогулювалися лісом, насолоджуючись природою. Раптом, немов за помахом чарівної палички, густий туман, що огорнув дерева, розступився. І перед ними постало село, якого там ніколи не було. Але й найдивовижніше – це були люди. Вони носили кольчуги, говорили на старофранцузькій мові, немов вирвані зі сторінок історії. Це не було просто село, це був шматочок іншої епохи. Збентежені, але й зачаровані, жінки повернулися додому через три дні, не пам'ятаючи, як саме вони вийшли з того туману і як минув цей час. Їхня розповідь була настільки детальною і переконливою, що вони навіть написали книгу під назвою «Подорож у минуле перед революцією». Книга миттєво стала бестселером, викликавши шквал обговорень і суперечок. Але історія Шарлотта та Елеонори мала трагічне продовження. У тисяча сімсот дев'яносто дев'ятому році обидві жінки загадково зникли безвісти, немов їх забрав той самий туман. На щастя, їхні щоденники збереглися. В останньому записі одного з них була згадка про дзвін кафедрального собору, що не існує ще двадцять літ. І уявіть собі, рівно через двадцять років, у тисяча вісімсот дев'ятнадцятому, той самий собор, про який вони писали, справді почали будувати. Чи був це колективний психоз, чи справжня подорож у часі? Чи, можливо, ліс Шемшира приховує портал, який випадково відкрився для двох допитливих жінок, а потім забрав їх назавжди, залишивши після себе лише дивовижну книгу та моторошні щоденники?